От дивись, яка цікава ситуація. Значить, на зарплати у Росіюшки грошей немає для своїх рабів, е, тобто робітників, да, не треба гроші.
Ну, а для чого їм? Їм не треба гроші.
А от на диверсії та хитання ситуації в інших країнах є. Що далі, то більше Польща страждає від гібридних атак Росії.
Ой, пам'ятаєш історію? Польський кордон з боку Білорусі атакують нелегальні мігранти.
А то.
На територію країни залітають російські безпілотники, а тепер російські агенти ще й підірвали залізницю в Польщі.
Угу.
Детальніше про все це далі.
Вибухи та диверсії у Польщі. Днями на ділянці залізниці біля селища Міка виявили розрив колій довжиною з метр. А вже ввечері того ж дня невідомі замкнули електромережу біля вокзалу Пулави. Він розташований на тій же лінії за сорок кілометрів на схід від згаданого селища Міка. Потерпілих не було, але залізничний рух на маршруті довелося тимчасово припинити. Влада Польщі не сумнівається, йдеться не про випадковість, а спланований теракт, адже цю колію використовують для доправлення військової допомоги Україні з Заходу.
Niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji.
Немає жодних сумнівів, що ми маємо справу з цілеспрямованим актом диверсії.
Na szczęście nie doszło do tragedii, ale sprawa jest bardzo poważna.
Вважаємо це спробою дестабілізувати та знищити залізничну інфраструктуру, що могло призвести до залізничної катастрофи.
Na miejscu jest policja, C B S, prokuratura.
Згодом міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш підтвердив повідомлення ЗМІ про те, що слідчі вивчають пристрій, знайдений поруч із місцем вибуху. Припускають, його використовували, щоб зафільмувати вибух або спостерігати за місцем детонації. А вже у вівторок у Сеймі очільник уряду заявив, що до актів диверсії на залізничних коліях можуть бути причетні двоє громадян України, які співпрацювали з російськими спецслужбами. Країна-агресорка і раніше намагалася дестабілізувати ситуацію у Польщі. Все частіше біля її кордонів почали з'являтися дрони. Найгучніший інцидент стався у ніч на десяте вересня. Тоді російські дрони залетіли вглиб країни аж на триста кілометрів. Із двадцяти безпілотників польські військові змогли збити тільки чотири. Решта самі впали у різних куточках країни. У НАТО на це відреагували глибоким занепокоєнням.
Putin, I mean, my message is clear.
Моє послання Путіну чітке: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, яку ви розпалюєте проти цивільних людей і цивільної інфраструктури.
Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating Allied airspace and know that we stand ready, uh, that we are vigilant, uh, and that we will defend every inch of NATO territory.
Припиніть порушувати повітряний простір союзників. І знайте, що ми готові захищати кожен сантиметр території НАТО.
Східний кордон в останні роки став без перебільшення головним болем для Польщі. Нелегальні мігранти не раз намагалися силою проривати державну межу з боку Білорусі. Прикордонники навіть відкривали вогонь по порушниках закону.
Торік у червні нелегальний мігрант поранив ножем двадцятиоднорічного польського прикордонника. Згодом хлопець помер у лікарні. А цього року Польща під час проведення військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» навіть повністю закривала кордон з Білоруссю та Росією.